Постійне здуття, набряки, зайва вага, збої циклу – це не просто вік, стреси чи так у всіх. Це сигнали, що твоє тіло виснажене, а гормони в режимі виживання. Ти можеш пити воду, правильно харчуватися, навіть бігати зранку. Але якщо тіло живе в стресі, воно не буде віддавати вагу, воно буде тримати все, щоб тебе врятувати. І це не про погане тіло, це про мудре тіло, яке питається тебе вберегти. А тепер увага! Включити тіло в трансформацію можна тільки, якщо почати зсередини. Зі сну, з нервової системи, з мікроелементів, а не з чергової дієти чи списку, що не їсти. У мене є програми, де ми це робимо крок за кроком, без боротьби з собою, без виснаження, з розумінням, чому саме твій організм так поводиться. І якщо ти хочеш побачити результат, напиши мені в Дірект. Готова. Я покажу, з чого варто почати. Бо ти не зламана, просто ніхто не навчив тебе чути своє тіло.